Отже, добрий день, це програма «Енергетична карта» на каналі UMN. Це програма, в якій раз на тиждень ми розповідаємо про те, що потрібно людям знати про енергетику, а в ці військові часи ми розповідаємо, як готуватися до найскладнішої в історії України зими. І зараз одну секунду, у мене записи є, а я їх з собою не взяв. Зараз, це все піде в запис. Ну, та слухай, YouTube – це така річ, в якому навіть прямий ефір таким чином може працювати. <clears throat> Я дуже тішуся, що сьогодні ми маємо можливість поговорити з чотирма мерами, мерами чотирьох міст. Костянтин Волков, місто Недригайлів, Тарас Кучма, місто Дрогобич,
Сухляк, місто Здолбунів.
Владислав Сухляк, місто Здолбунів. Це ті люди, які насправді отримували перший удар переселенців, перший удар того, що було, що називалося допомога людям під час війни. І зараз це ті люди, які отримують перший удар того, що називається найскладніша зима. Питання перше до вас, насправді, як ви готуєтесь? Як ви готуєтесь до цієї зими і чого найбільше ви боїтесь? Та-та, ми пишемо, так.
Почнемо з мене.
Не звертайте увагу на цю камеру, ми пишемо, спілкуємося, матюкатися не можемо, крім того, що можемо казати, що русні погано. Оце ми можемо. Правила Ютубу дозволяють.
Закупили дров, заготовляли ціле літо своїми силами дрова. Є аналіз, скільки у нас є аварійних дерев, які необхідно спилювати. В разі необхідності ми готові завести в ті приміщення, які нам будуть необхідні для використання, тобто це ППО або в інших цілях, які можуть у нас бути. Зробили утеплення вікон, дверних пройомів, те, що можна, поутепляли для того, щоб як можна менше споживати електрики. Також у нас, на жаль, ще лишається декілька будівель, які на газу. І от саме більше переживаю це за одну із шкіл, яку так і раніше, і в цьому році у нас були плани перевести на дрова. Ну, не встигли ми цього зробити, а також ще пару адміністративних приміщень.
Коротке питання одразу. Так газ же ж дешевий, досі дешевий.
Досить дешеве, але із нового року там планується ціна вище 50 гривень. І це буде для нас ударом, бо зараз, якщо ми об'явимо торги, це місяць, поки пройдуть торги, на торги ніхто не вийде, тому що, ну, ми так розуміємо, що ніхто не вийде, і ми просто вимушені будемо купувати гривень по 60.
Тарас, як ви готуєте місто до зими?
<clears throat>
Я абсолютно згоден зі своїм попередником, що ціна на газ, вона не є комерційною, вона не є та, яка відображає дійсну ціну на газ. От, і утримувати її популістичними методами, я думаю, довго держава не зможе, тим більше, що держава знаходиться у війні. Плюс, більше того, що є ліміти на газ. Якщо ми використовуємо ліміти на газ для населення по певній сумі, то коли закінчиться, тоді ми переходимо на комерційну суму. <clears throat> Як ми готувалися до цього? Розумієте, ми думали, що найстрашніше це буде от тепло. Так? І коли не буде тепла, ми альтернативні методи, ми побудували і теплові насоси, ми побудували теплову станцію на <clears throat> щепі, ми застосували батареї, подивилися, які економні дуже які для нашого опалення. Все точно то саме зробили з дахами, з вікнами, з дверима, щоб не було якомога менше втрат. Але, як виявилося, от зараз за останні ті тижні найбільша небезпека — це все-таки є електрика, яка може не бути її. Коли не стає електрики, котли перестають працювати, чи вони на дереві, чи вони на газі, на чому вони не були, вони перестають працювати, вода перестає до нас йти. І <clears throat> все в місті просто вмирає, завмирає. Зараз що ми зробили? Ми зрозуміли, що з першого і другого рівнів воду ми підняти не зможемо. Так? Бо вода — це найголовніше зараз. Але на третьому рівні ми можемо зробити генератори і з третього рівня хоч чуть-чуть підняти воду зможемо. Плюс продумали, як забезпечити людей водою. Просто механічно, з довозом, як це зробити, де точки поставити, щоб це було максимально. І як людей попередити. По-перше, людина кожна сама повинна зрозуміти, що може виникнути такі ситуації, і певний запас води повинен бути. Що стосується з теплом, ми так само розрахували, які нам потрібні генератори для того, щоб підтримувати під час зими наші станції, для того, щоб не було замороження і руйнування цілої теплосистеми, тепломережі. Тому <clears throat> в тому напрямку наші спеціалісти попрацювали і досить успішно попрацювали. Я би хотів сказати, що, знаєте, нам приємно те, що люди це все розуміють, і люди йдуть на зустріч, люди стараються, от навіть по світлу, от за останній час самі люди почали економити. Ми зараз будемо підводити підсумки і хочемо попросити, щоб з нового місяця нам електромережа сказала, як ми зекономили. Але є інше. Не, чи розуміє все уряд, то, що в нас тут потрібно?
Зараз ми до цього дійдемо. Це окреме питання, але до того буде ще одне.
Так.
А, Владиславе, ваше місто, як ви готуєте місто до зими?
Наша громада з чисельністю 32 тисячі населення, 25 тисяч – це міське населення, і серед саме опалювального сезону 22-23 потребує саме цей споживачі, містяни багатоквартирних будинків. На жаль, у нас немає такої можливості, щоб перевести на альтернативні джерела живлення.
виготовлення палива. Тому є централізована теплокомуненергія Здолбунівська, яка надає своїм споживачам тепло. Їх 8 котелень нараховується. Щодо бюджетної сфери, тут інша ситуація, тому що бюджетна сфера, тобто садочки і школи, це переведення на тверде паливо. І ми своїми власними силами забезпечили той необхідний об'єм, який від попередніх років, це дрова і торф. От. Таким чином, ми по селах підготувалися 100%. Звичайно, зрозуміла ситуація по бюджетних установах. Це, будемо говорити, зараз штучно стримують цю ціну. От, і ми розуміємо, що вартість газу і ті, які зараз на грудень місяць будуть кожна бюджетна установа, школа, садочок, подавати на тендер оголошення на закупівлю газу, то зовсім будуть інші ціни. І в бюджеті абсолютно на сьогоднішній день, тому що все будемо відверто, на сьогоднішній день органи місцевого самоврядування — це і є складова держави, але на сьогоднішній день занадто багато скинути самі в особі держави на місця, на органи місцевого самоврядування, щоб закрити всі питання із власної скарбнички.
Що вам більше потрібно?
Тому в різниці
Більше ціни, менші ціни на газ?
звичайно, менша ціна. От, і ми не маємо такої на сьогоднішній день можливості з бюджету відшкодовувати різницю в тарифах, тому що в минулий рік для нас було врізано там освітянську субвенцію, також навантаження пішло на освіту з місцевого бюджету, пішло також зараз і в минулому році під час опалювального сезону майже 5 мільйонів відшкодування різниці тарифу. Це знову ж ми мусили відшкодувати, розумієте? Тому
Я правильно розумію з того, що ви кажете, що підготовка до цієї зими – це підготовка, як і до будь-якої іншої зими. Просто зараз важливіше це зробити правильно.
так.
Тобто різниці особливої немає.
Зараз великий ризик є, що відключать електроенергію, тому всім потрібно бути на поготові, щоб і генератори провірити, щоб справні були, а також люди, щоб на місці були ті, які можуть це все під'єднати, навчені. Але у кожної громади свої проблеми, їх порівнювати не можна. Якщо у колег великі міста, і там і великі міста, котельні, і зовсім інша інфраструктура, то у нашої громади, слава Богу, в нашому випадку вона невеличка, і ми зможемо Багато питань рішить самотужки, то там, де вже великі міста.
Окей, тоді питання я таким чином поставлю. Ми всі знаємо, що електрика насправді коштує значно дорожче, якщо ми йдемо в Європу, ніж вона коштує зараз, особливо для населення. Ми всі знаємо, що газ коштує теж значно дорожче. Особливо через те, що русські влаштували на ринку газу. Щоб захиститись від цих цін, що вам більше потрібно? Щоб держава якимось чином робила низькі ціни? Чи щоб ви мали можливість захистити людей, які цього потребують, але якщо так, тоді за які гроші? Давайте з вас.
Ну, я хотів би сказати, що халяви не буває, завжди хтось платить. Якщо воно стоїть дорожче, то хтось його компенсує, тобто за рахунок когось. Я якби сторонник того, щоб все коштувало чесну ціну. Тобто, якщо воно стоїть 50 гривень, то 50, 60 – 60. А ці субсидії, які сьогодні нараховуються, хай, не, якщо комусь потрібна субсидія, хай дають її в матеріальному виді, і потім уже людина, коли свої кошти буде платити, вона вже зробить всі заходи з енергозбереження.
Звідки тоді взяти гроші?
Але все має свою ціну і потрібно просто не вдаватись до популізму, так як от говорив колега, все повинно стоїти чесно.
Окей. Як захищати тоді людей?
Я думаю, що от саме це і є завдання держави, щоб захистити людей. Ціна повинна бути об'єктивною. Якщо держава не може втримати ціну, вона не зможе її втримати. Ну, хочемо ми того чи не хочемо, ми ж бачимо, все рівно якимось методом воно буде підніматися і люди будуть наші біднішати. Я думаю, що за будь-яких обставин потрібно перше стимулювати людей, які економлять, які хочуть зекономити і можуть зекономити. І той, хто більше зекономить, він менше буде платити. Це раз. Друге, це потрібно все зробити так, щоб знайти адресно тих людей, які це насправді потребують. Для цього є маса соціальних служб, для цього є певні правила. Ми в цьому напрямку маємо досить великий досвід. Але це все ми повинні всі розуміти, що це є тимчасове явище. Повинні піднімати заробітні плати, щоб люди могли справедливо платити справедливу ціну. Все. Поки ми не будемо нормально піднімати заробітну плату людей, поки не будемо правильно оцінювати роботу людей, до тих пір ми будемо бавитися в комунізм, і люди будуть, розумієте, не захотять нормально працювати. Тому що що ти працюєш, що не працюєш, все рівно ти якусь соціалку получиш. І це розбещує людей.
Як ви вважаєте, як ви виходите з цієї ситуації з цінами?
Я погоджуюсь з деякими ключовими моментами, які озвучені колегами. Я би попросив, ну, якби від держави, щоб на місцях керівники бачать практично, прибрати субсидіанство. Тому що от по багатоквартирних будинках от, багато є жителів, які хочуть перейти на індивідуальне опалення, тому що вони не хочуть отримувати від централізованого опалення, воно, зрозуміло, неякісне, тому що великі йдуть втрати, і надходження до споживача зовсім інше. А тут треба і методику змінити, Мінрегіонрозвитку, подумати над тим, щоб оці кошти, які йдуть на субсидії, так, їх спрямувати на енергетичне впровадження термомодернізації, програми, все тому інше. Тому це теж буде один із кроків для того, щоб менше споживати газу, і це дасть
Кінцевий результат.
такий кінцевий абсолютно результат. І це робити, якщо з року в рік, це будуть дійсно, ну, досить важливі результати. І це є для прикладу сьогодні країни Балтії, Польщі також. От, тому це одне із ключових моментів на сьогоднішній день.
З того, що тоді до того питання, до якого ви торкнулися. Оскільки ми розуміємо, що в принципі переважна більшість завдань, ну крім, можливо, загальної національної енергомережі, лежить на місцевому самоврядуванні для підготовки до зими. Що вам потрібно від уряду? Чи від парламенту, чи від уряду? Що вони можуть зробити з конкретики, які би полегшили вам роботу з підготовки?
Я вже сьогодні говорив на зустрічі, що нам необхідно зробити простішими закупівлі. Ми поки щось купимо, у нас проходить дуже багато часу, змінюються ціни, змінюється наявність товару у постачальників. Нам потрібно упростити ці процедури, і щоб ми могли швидко приймати рішення. І не ті, ну, зараз військовий час.
А воєнний час не дає можливості спрощення?
Ні, не дає. Навпаки. Навпаки, ще більше воно зарегульовується, ще більше включається бюрократія. Я абсолютно підтримую колегу, тому що, ну, ви зрозумієте, зараз йде війна, треба швидко приймати рішення. Ціни ростуть просто карколомно. Об'єктивно, наприклад, ну, візьмемо по харчуванню банально. Поки ми поставили певну суму для того, щоб харчувати наших дітей, вже через місяць та сума не актуальна, вже ніхто не виходить на ринок, а нам треба провести процедуру і так далі, і тому подібне. Тому <clears throat> я вважаю, що це перше, абсолютно підтримую колегу, що потрібно упростити ті всі закупівлі і більше довіряти місцевим органам самоврядування. Я противник, є певні служби, які повинні займатися тим, що чи є, чи нема зловживання, але не треба всіх стригти під одну гребінку, і ті, що нормально працюють, і ті, що дають і показують результат, то дати їм можливість цей результат створити. Це перше. І друге, що надзвичайно важливо, ну це постанова 590, яка просто нас зв'язує по руках і ногах.
Це що?
Тому що, ну, це обмеження, за що ми можемо купляти бюджетні кошти, використовувати, на що не можемо використовувати бюджетні кошти.
З бюджетних коштів.
Чому? Тому що вона дуже далека від реалій. І то, що нам потрібно на місцях, Кабінет міністрів, ну, він то не може бачити, у нього глобальні проблеми.
Я так розумію, що їх запроваджували, щоб не купували машини під час
Та ні,
Так сьогодні
війни, щоб...
так суть не в тому.
дров не можна закупити, якщо взяти.
От дивіться, банальний приклад. От держава нам дала гроші для того, щоб ми закупили генератори. Так, ми генератори закупили, але ми їх не можемо під'єднати, тому що по 590 постанові нема такого переліку, щоб виділити кошти для того, щоб під'єднати і, ну, побудувати якусь основу під той генератор, бетонні плити поставити, наприклад, і просто спеціаліста, щоб його під'єднав. Нема такої постанови. І той генератор стоїть, ніхто його не може підключити, ну це ж абсурд. Ну як так може бути? І ми не можемо виділити кошти для того, щоб елементарно... І таких моментів дуже багато. Наприклад, є, ну я не буду говорити там по школах, по цьому, але дивіться, в нас були внутрішньо переміщені особи. Ми їх все літо тримали в школах, так? В школи витрачалася електроенергія, вода і так далі. Як правило, в цей час, проміжок часу на цьому економили, ніхто не витрачав. Зараз ці компенсаторні механізми дуже задовго йдуть, дуже довго проходять. Але
Що не можете ні на що їх витратити більше.
Ні, вони відшкодовують
ну, ні, вони відшкодовуються, але вони дуже довго, дуже, ну, ця процедура не є швидкою.
місяці.
Це друге і третє. Було знищено. Нам треба зараз приводити ті приміщення до певних норм, тому що замість того, щоб влітку ми проводили там якісь ремонти, ми повинні це робити зараз, коли діти вже навчаються, тому що літом були внутрішньо переміщені особи. Але ми не можемо цього зробити, тому що треба тендери зіграти, треба місяць почекати, треба виставитися на Прозоро і так далі, і тому подібне. А вже зима заходить, які вікна ми можемо поміняти, дах підлатати і так далі. Розумієте, от це таке несприйняття ситуації, воно і дуже шкодить нашій господарці. Тому я вважаю, що уряд і всі повинні на це звернути увагу і якомога більше довіряти органам місцевого самоврядування, не централізувати його, бо повинні працювати горизонталі. То, що сказав колега, мені щось потрібно, я можу в будь-якого колеги запитати, то що в нього є, чи в нього є, і ми можемо це зробити, чи того відкупити, чи тому допомогти, чи тому перекинути гроші і так далі. А тут воно...
Що крім грошей? Що крім грошей може держава зробити зараз того, що на поверхні?
Крім, ну, законодавчо базу розробити для органів самоврядування і для того, дійсно, щоб була на місцях довіра, щоб працювати в одному ключі. Тому що на сьогоднішній день дійсно органи місцевого самоврядування зажаті, як кажуть, в лищата, і будь-яка би дія би керівника на місці, вона відразу ж потім контролюючими, перевіряючими органами, аудит-службами перевіряється. І тому для кожного керівника громади є застереження в тій чи іншій ситуації, як діяти. А також, як вже було згадано, певні постанови Кабінету міністрів, навіть та 590, там 169, в якій зараз також внесені зміни, там, да, от, зв'язує в кожного керівника на місцях для того, щоб він щось робив для розвитку громади.
Зміни.
Тому що дійсно, як ВПО, внутрішньо переміщені особи, у нас було це місто залізничників, 2000 більше осіб, і треба було десь розмістити. Також треба було ж це для цього затрати, це все ж лягало на органи місцевого самоврядування. Казначейство стоїть, немає, не здійснюється проплати, бо розуміємо, що йде в першу чергу оборонка і військові. От. І ми виходили з тих, кожен, як кажуть, попрошайка, я так, ну, відверто скажу, йдеш по підприємствах, просиш входити в ситуацію, і на довірливих таких відносинах місцевих робилися, здійснювали багато ну, справ. Ми розуміли, що війна, і ми одна держава, і маємо нашим не покинути на призволяще наших громадян в кожному куточку, в кожному регіону нашої держави, от, допомагати. Але і на сьогоднішній день розуміло, що потрібно розвивати, крім, звичайно, там на задній план вже там інфраструктура, дороги і все інше, комунікації, але в першу чергу треба зосередитися точно, що на базі того, щоб те, що дає кошти, економію, це енергоресурси. Звичайно, там, де в кожне село потрібна також, ну, якби, дорога, та так вона. От. І ми розуміємо, що на сьогоднішній час воно дуже, якби, актуально, і всі про це.
Ну, зараз же ж критикують, що війна, не час будувати дороги.
Да, от. Але все одно
Час чи не час, треба дороги будувати.
Дивіться, можна?
тут двояке питання, знаєте, тому що
Треба, <laughs> тому що це логістика.
логістика, звичайно, от, але ми розуміємо, що сьогодні ракета долітає в кожний куточок нашої держави, розумієте?
Абсолютно.
І от приклад нещодавно Рівненщина, 3 прильоти, так, які вивели повністю генеруючу систему в Рівненській області, і в нас є перепади з напругою. І в нас також виникла ситуація по тому, що школи, садочки в той час якраз працювали не онлайн, а офлайн, так? Одночасно тривога, тобто зразу в укриття, світла немає, діти, розумієте, менше в них паніка, там, фобія в когось. І це ще до цього наше суспільство по нашому, ті, що будемо громади в тилу, будемо так говорити, працюють на фронт, ще не так відчувають. І зразу у людей паніка. Це той самий наш основний ворог на сьогоднішній день, паніка, чим ворог зовнішній на сьогоднішній день, рашисти. Тому не треба панікувати і, в принципі, Суспільство вже, ми бачимо, вже пристосовується до цих умов, які ще не відчули на собі дійсно тої війни. От.
От з того, що ви бачите, з того, що ви чуєте. Ми бачили опитування, що 82% людей готові там потерпіти.
Так.
А навіть те, що зараз відбувається, навіть обстріли енергії. Наскільки люди, це вони так кажуть, тому що не відчули, чи наскільки люди будуть готові, ну, як ви кажете, в тилу потерпіти те, що відбувається, щоб хлопці зробили свою справу на фронті?
По дорогам чи по...
Ні, мається на увазі по тих обстрілах, які є енергетичною інфраструктурою, по тому, що відбувається.
Ні. Не відчули.
<clears throat> Я скажу, що люди все розуміють, розуміють, відчувають. Є моменти, але є панікери, да, але їх не так-то багато, просто їх дуже замітно.
Є панікери?
І
Вони гарно розставлені.
Ким?
<laughs> Ну, ким? Тим, хто в цьому зацікавлений.
Що ви з панікерами робите?
я не звертаю уваги. І незважаючи на те твердження злих людей, що всі люди злі, я все-таки вірю в те, що серед нас дуже багато добрих людей.
Та більшість, 90%. Я би тільки, от, повертаючись до попереднього питання, сказав, що ми хочемо від уряду і від держави. Я би хотів, щоб все-таки у нас розділили. От є фронт, і що повинно бути при фронтовій зоні, і є тил, і що повинно бути в тилу. Я вважаю, що там, де будуть кошти, там, де економіка може працювати і повинна запрацювати, там треба давати більше можливостей, щоб вона працювала. Тому що кожна гривня, яка вкладена в тилу, вона вернеться 5-10 гривень для фронту. І це є закон, це не потрібно, економіку не можна її зв'язувати і не давати їй розвиватися. Чи потрібні в тилу дороги, то потрібні. Навіть для того, щоб доїхати до того чи до іншого села. Чи потрібні робитися для внутрішнього переміщення в оце капітальне будівництво? Та потрібне. Не тільки старе ремонтувати, а й капітально швидко зводити і будувати це. Ми доказали, що це можна зробити дуже швидко. Чи потрібно для релокованих підприємств давати можливість, щоб вони розвивалися і так далі? Так, потрібно. І це треба робити. Оце номер один, що уряд неправильно зробив, коли то, що при фронтовій зоні, все для це, і то, що в тилу, вони не дають можливість заробляти і піднімати економіку. І ми повинні це робити.
Окей. Дуже коротко, це все-таки програма про енергетику.
Так.
Енергетична карта ми її називаємо, і я до глядачів звертаюся, вам потрібно, пишіть коменти, щоб ми знали, про які теми, на які теми наступні програми робити. Обов'язково лайкайте на нашу програму і поширюйте, щоб її більше людей дивились. І, звичайно, донейте на Збройні Сили України. Ніхто з нас не займався би тим, чим він займається, без Збройних сил України, без солдатів. Зараз закликаємо донейтити на ЗСУ. Коротко, кілька хвилин залишилось. Від вас все-таки, оскільки це енергетична програма, поради, як людям готуватися до війни, до зими військового часу, щоб вам було легше їм допомогти. Що робити?
Та хочу звернутися до людей, що допоможіть нам, мерам міст, допомогти вам.
Як?
Прислухайтесь до наших порад, тому що зараз війна і що може бути завтра, тобто сказати, що робити сьогодні, не знаючи, що буде завтра. Тобто ситуація може змінюватися кожного дня, тому просто прислухайтеся до наших порад. Якщо ми просимо виключити обогрівателі, бойлери і поекономте для того, щоб не вибило повністю систему, зробіть це. Якщо ми просимо, що вийти з тої території, значить вийти. Якщо ми просимо, нам потрібна допомога в людях, в розгрузки чому-то, будь ласка, допомагайте. Це буде найбільша допомога і вам, і нам.
Найголовніше це те, що нам потрібно людям пояснити і сказати, у вас повинен бути мінімальний запас. Повинні бути, наприклад, ті самі свічки, повинен бути певний запас води, повинні бути розроблені маршрути до чи колодязя, чи до артезіанської води, чи до струмка в Карпатах. Ви повинні це знати, де воно є. Друге, що вкрай необхідно, що ми повинні розуміти, це тепло, яке вам повинно бути. Тобто утепліться зараз, все зробіть, щоб ваше житло не втрачало. Це не буде робити влада, це ви можете зробити, заклеїти там плівкою вікна і так далі. І останнє, що потрібно робити, це ми прекрасно бачимо, всі розраховують на електрику і розраховували, що будуть включать там калорифери і ще щось, і буде нормально, навіть якщо не буде тепла там в загальному. Такого бачимо, що вже нам показують, що такого може не бути, тому моя порада все-таки запастися певними моментами, де ви зможете добути тепло не з електрики, не з тепломережі, а так. Тобто мати або якусь буржуйку у себе, якщо це приватна оселя, якщо це багатоповерховий будинок, це треба мати певні, <clears throat> скажімо так, теплі приміщення і так далі. Знаєш, що ми все робимо для того, щоб у вас така ситуація не виникала. Але треба розуміти, що вона може виникнути, і бути до неї просто готовий.
Що ви порадите? Що ви радите своїм людям?
Так, 8 місяців війни, і кожен вже в свою міру, ту чи іншу вже, як кажуть, пристосувався, і ми бачимо з різних джерел інформації, засобів масової інформації, як в той діяти чи іншій ситуації, маршрути, рюкзак і все інше. Тому в першу чергу на кожному місці в громаді, в першу чергу прислухатися до керівника громади, до органів місцевого самоврядування, робити, щоб була спільна взаємодія в тій чи іншій критичній ситуації. І це саме основне, тому що ми розуміємо, що ворог саме хоче тим самим посіяти паніку. От, і в таких випадках бувають, ну, зовсім неординарні і непритаманні для кожної людини якісь вчинки. Тому Оскільки входимо в зимовий період, це не літо. От, в першу чергу, що потрібно забезпечитися самим мінімальним, це постійно, оскільки перебої є з енергоживленням, прислухатися до того, щоб менше споживання було на сьогоднішній день в генеруючій системі, павербанки завжди були підзаряджені, свічки, енергозберігаючі лампи, ковдри, якісь там одежа тепла. От, це той мінімум, який кожна людина може собі забезпечити. Все інше, кожні якісь надзвичайні ситуації, звичайно, тандем влади і людей на місцях однозначно має бути як замок з ключем. Тому це саме основне. Коли це буде, от, то і результат, звичайно, не буде чекати за себе. І однозначно в тій чи іншій критичній ситуації український народ знайде вихід.
Дякую. Дякую вам, дякую, пане Тарасе, дякую, пане Костянтине, пане Владиславе. Це мери, які зібралися в Києві, тому ми їх змогли зловити на форум коаліції «Доброчесні громади». Мери, які готові розказувати про те, що вони роблять громаді, і сподіваються на її підтримку. Це програма.